Я очікую, що до того невдовзі цілий цикл цікавих ґрунтовних відео. Разом з тим, зараз на старті коротенько викладаю весь сенс, всю суть цих подій. А полягає вона дуже просто в наступному. Те, що я, українець, стою до перемоги, до переможного кінця, а певні представники керівного складу мого підрозділу стоять до побєди. От і весь піструн до копійки. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий, 21 вересня 25-го року. Сьогодні я маю починати проходити процедуру ВЛК. Нагадаю, я на сьогодні молодший сержант в бойовому підрозділі, в підрозділі піхоти, другий механізований батальйон 54-ї бригади, також відомий як К2. <clears throat> І мене відправляють внаслідок низки подій, ґрунтом, сенсом і вмістом яких є фундаментальна моя непримиренність стосовно мови окупанта у спілкуванні зі мною. Я коли там півроку тому чи більше подав рапорт, і відтоді ні від кого, поза залежністю від звань, посади, всякого такого, я не сприймаю жодних інструкцій, розпоряджень, наказів і будь-чого іншого мовою окупанта. Сумлінно виконую і мої посадові обов'язки, і бойові задачі, і роблю купу іншої роботи задля якомога більш ефективної роботи моєї та мого підрозділу. І зі мною 99% співслужбовців спілкуються українською мовою. <clears throat> От, разом з тим, періодично випливають з якихось там верхів мої непрямі командири з високими зірками на погонах, які починають зі мною там намагатися спілкуватися московицькою, відповідно від мене чують, що правильно, я українець, я не московит, спілкуйтеся зі мною українською. І це не прохання, бо українець в Україні не просить. Українець в Україні панує, домінує і вимагає. І я це утверджую дієво. Наслідком чого, так, розвитку подій є те, що мене намагаються позбутися, для чого їм потрібне свіже ВЛК. У мене крайнє ВЛК від 23-го року. Хто там має якісь сумніви і розповідає, що там, о, та ти не можеш бути повністю придатний, от вам рука, от вам висновок від 23-го року. Ставте на стоп-кадр, кому цікаво, і читайте. 23-й рік, я тоді ще був страшним солдатом, зараз я молодший сержант, карколомна кар'єра, так, від старшого солдата до молодшого сержанта, за цілих, скільки там, 2 роки неповних, можна скласти картину того, наскільки я командиром, так? <laughs> Будь ласочка. І зі свого рівня молодшого сержанта, а насправді українського націоналіста, Повторюся, майорам, шмайорам, кому завгодно. Я уявлення не маю, хто ви такі. Якщо ви до мене звертаєтесь, мовою окупанта, ви отримаєте це у відповідь. І мене відправляють на ВЛК, буду проходити, і я маю попереду найвідповідальніший бій. Оце висліди найзмістовніших моїх власних боїв. Тому що нікому не цікаво і начхати, скільки я їжджу на евакуації, скільки по мені і моїй команді прицільно спускають кабів, скільки за нами полюють FPV-шки, чим ми там займаємося, так, на виконанні бойових задач. То все дурня, то все нікому не цікаво і не надто змушує битися, чесно кажучи, моє серце. Моє серце змушують битися оці речі. І я піду, і я буду битися, і я буду боротися, і я буду переконувати весь склад ВЛК знову визнати мене повністю придатним. Повністю придатним. Тому що я український воїн, український націоналіст, і я не маю мати жодних обмежень у захисті України. Я роблю все від мене залежне, аби бути максимально ефективним. А максимально ефективний українець – це той, який усюди 24/7 викорінює все московицьке, все вороже, зокрема і насамперед мову, яку насаджують з Московщині манкуртизовані яничари у керівному складі мого підрозділу. І вони мені місяць тому давали там тиждень часу, щоб знайти собі новий підрозділ. Я навіть не шукав нового підрозділу, і через тиждень вони до мене прийшли, кажуть, ти знайшов собі новий підрозділ? Я кажу, ні. Вони кажуть, чому? Я кажу, тому що, якщо я полишу цей підрозділ, то залишитеся ви з московщини, антиукраїнське, питомо вороже до України середовище, яке буде продовжувати душити дієвих українців, дієвих переможних українських воїнів. Я тут буду стояти до переможного кінця. У мене немає ніяких обмежень. Нуль то нуль. Їжака голою дупою ви не налякаєте. Нікуди я звідси не піду. Добровільно. І буду стояти до переможного кінця. Бо ви є ворогами української нації. Ви є ворогами моїми особистими. Тому побажайте, будь ласка, мені, любі глядачі, успіху у боротьбі. Я в 23-му році переконав всю комісію, всіх лікарів у тому, що я життєво важливий для перемоги України, саме у форматі повної придатності. Бо тоді, нагадаю, я чекав на переведення з тилового рембату в батальйон піхоти, де перебуваю по сьогодні. Другий МБ, батальйон К2, батальйон піхоти. Неповні 2 роки я перебуваю в цьому батальйоні.
Ефективно працюю, жодних там доган, жодних покарань, окрім ось цього, так? Разом з тим, постійне 24/7 створення дискомфорту і відчуття ворожості з боку москворотих, змосковщених яничарів і ворогів України. Дякую всім за підтримку. Тримаємо стрій. Також в описі під відео в першому прив'язаному коментарі важливий збір на другу робочу машину піхоти. Будь ласка, долучайтесь, поширюйте, тому що ця машина, там, де я працюю, я їжджу, моїми руками працюю пліч-опліч з піхотою. То їм до каші в головах у деяких командирів, їм начхати. Їм треба їхати так само, як і мені. Їхати туди, куди кажуть їхати, і виконувати бойові задачі. Для чого їм потрібна ця машина? Так? Поки з Московщини триколорні таргани любляться в мізках деяких там високих офіцерів, які відправляють мене на ВЛК, аби мене позбутися, нам потрібно, мені, справжній піхоті, так, хто вигризає своїми зубами, серцями, життями святу українську землю у московитів, загарбників і окупантів. Потрібна ця машина. Будь ласка, поширюйте, підтримуйте, слідкуйте за подіями на каналі, бо винятково разом ми боремо і поборемо. А я повністю придатний, бо придатність і бойовий дух, і буття воїном – це не про комплектність біоробота, це про дух, про серце, про свідомість, які я маю честь і щастя мати українські. Відтак сильні і переможні. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.